Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, шановні брати і сестри! Вітаю вас із неділею Божою. Сьогодні, у дванадцяту неділю після П'ятидесятниці, ми з вами читаємо Євангеліє про багатого юнака і розмову його із нашим Спасителем. І ось, підійшовши, сказав йому: «Учителю благий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне?» Він же сказав йому: «Чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, тільки один Бог. Якщо ж хочеш увійти у життя вічне, дотримуйся заповідей». А той у нього запитує. Говорить йому: «Яких?» Ісус же сказав: «Не вбий, не чини перелюбу, не кради, не лжесвідчи, шануй батька і матір, і люби ближнього твого, як самого себе». Христос називає йому ті великі християнські чесноти, які повинні бути для кожного із нас орієнтиром. А той йому відповідає. Юнак говорить йому: «Все це я зберіг від юності моєї, чого ще не вистачає мені?» Напевно, помилка багатьох молодих людей, що вони впевнені в тому, що вони йдуть правильною дорогою по житті. Але, напевно, це може бути і фатальною помилкою. Ісус сказав йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди, продай добро твоє і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і приходи та йди слідом за мною». Почувши слово те, юнак відійшов у скорботі, бо мав багато добра. Ісус же сказав ученикам своїм: «Істинно кажу вам, що тяжко багатому увійти у Царство Небесне». І далі продовження однієї з найбільш такої відомої цитати. «І ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому в Царство Боже увійти». Почувши це, ученики його дуже здивувались і сказали: «Так хто ж може спастися?» Ісус, поглянувши, сказав їм: «Людям це неможливо, Богові ж усе можливо». Дорогі брати і сестри, пропоную сьогодні коротенько пороздумувати над тим, що ми сьогодні почули. Розмова Ісуса Христа із багатим юнаком занотована трьома євангелистами – Матфеєм, Марком та Лукою. Порівнюючи ці три уривки, ми можемо зрозуміти, що у розмові з Ісусом Христом стояв юнак, молодий, багатий, а також він був начальником. І проблема в тому, що рідко хто із людей бачить себе у цьому юнаку. Та чому так відбувається? Чому ніхто не може себе порівняти із цим юнаком? На це є такі три причини. Перша з яких – це те, що ніхто не вважає себе багатим.
Кожному завжди мало. Мало хто зустрічав людину у своєму житті, щоб могла ось так вільно заявити «Я багата людина». Переважно всім мало. Кожна людина бажає більше і більше. Маєш одиницю – хочеш десяток. Маєш десятку – хочеш сотню. З сотні – хочеш тисячу. Із тисячі ти хочеш вже десятки тисяч, мільйони, мільярди. Такий принцип, він не завжди, а то і у рідкісних випадках, може сприяти нашому духовному розвитку. Друга причина – це те, що ми рідко себе можемо назвати молодими. Як так? Наводжу приклад. Зазвичай, коли людина маленька, вона ще не може говорити. Пізніше, коли вона дорослішає, вона не хоче признати себе ще молодою, юною, маленькою. Зазвичай змалечку діти хочуть здаватися дорослими для того, щоб їм було більше дозволено. Коли людина стає дорослішою, час дуже швидко минає, і вона не встигає зловити оту нитку життя. І говорить, як швидко летить час у роботі, у переживаннях, а потім на старість людина хоче здаватися молодшою. І таким чином ніхто не може у відповідний час сказати, що він молодий, юний. І останнє, третє. Євангелист Лука пише, що молодий юнак був начальником. Дорогі брати і сестри, мало хто у своєму житті може назвати себе начальником, тому що завжди відчуває якусь залежність. Знову ж таки, змалку є залежність від батьків, і це нормально. Але якщо неправильно це дати розуміння самій дитині, що це є, то вона буде розуміти, що вона не керує своїм життям. Пізніше така людина буде дорослішати і також буде не усвідомлювати те, що вона може бути господарем свого життя. Потім кар'єра, потім завжди ти розумієш, що хтось над тобою є, і у цьому мирському світі нам завжди буде чогось не вистачати. Ми не називемо себе господарями свого життя. В той же час ми несемо в собі образ Божий, і кожен із нас є унікальним. І чим швидше ми це зрозуміємо, тим буде благословенніше і швидше наше життя. А тепер задумаймося, порівнюючи всі ці три пункти. Чи схожі ми на молодого юнака? Напевно, так. Люди у різний час по-різному пробують інтерпретувати розуміння слів, які сказав Господь. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому в Царство Боже увійти. Зразу здається, як? Та це неможливо. Яке вушко голки і який верблюд? Навіть найменший верблюд, він не може увійти у найбільше вушко голки, так? Але є така, знаєте, всіма відома історія, що вушко голки – це була брама, через яку могли проходити купці та люди, які подорожували пізно ввечері, коли велика брама у місто була зачинена. Цю історію розповідають також гіди у Єрусалимі.
Це одна із версій, яка існує. Інша, вона також цікава, оскільки грецькою мовою слово «верблюд» пишеться ось так. Так само схоже пишеться слово і «мотузка». Отже, багато хто стверджує, що колись робили мотузку із верблюжої шерсті, і вона була достатньо тонкою, але цупкою, щоб увійти в отвір вушка голки. І ці слова можна сприйняти і так. Наприклад, якщо вушко голки достатньо велике, то крізь неї можна протягнути мотузку, але потрібно докласти багато зусиль. Як ми бачимо, дорогі брати і сестри, цей молодий юнак, він таки пішов додому. Пішов додому, його, напевно, переповняли роздуми про те, що він почув від Спасителя. Так само нас переповнюють іноді роздуми про своє життя, особливо коли воно дещо змінюється. Фарисеї, митарі, вони вважали, що фінансова сторона питання завжди благословенна, якщо в тебе є багато грошей, то і ти такий щасливий, благословенний, а той, хто бідний, він менше благословенний, його, напевно, менше любить Господь. Але все докорінно змінилося після приходу Господа і Спаса нашого Ісуса Христа у цей світ. Чому? Тому що Христос не набув нічого, Він не складав собі земних скарбів, проте Він ніколи не виступав проти того, щоб людина їх мала, оскільки якщо навіть вони були, то вони могли використовуватися на благо. Самі по собі гроші, вони не є недобрими, не злими, але завжди ми їх наповнюємо тим змістом та сенсом. До прикладу, за гроші можна купити самий дім, але не можна купити тепло у ньому. Можна купити їжу, але не можна купити апетит. Ми можемо купити красиві речі, але вони будуть нам якісь чужі, тому що купили ми їх якось без роздумів. Навіщо воно нам? Господь закликає нас до того, щоб ми залишили все і йшли за Ним. І от навіть та пожертва, бо ми працюємо, у нас є робота, і ми приносимо в дім гроші. І та пожертва, яку ми робимо на Боже, вона і є індикатором, як ми себе ототожнюємо і порівнюємо із цим багатим юнаком. Адже кожен із нас є юним, юним у віковій історії, але при цьому від нас залежить, як ми далі будемо перебувати у вічності чи ні. Бажаю кожному із нас правильних життєвих орієнтирів.
Не зациклюватися лише на чомусь матеріальному, але завжди прагнути духовного. Працювати, збагачуватись як духовно, так і матеріально, але при цьому не входити у це і завжди віддавати Богові Боже, а кесареві кесаря. Нехай Божа благодать завжди перебуває з вами. І як би там не було, які би спокуси не приходили у наше життя, пам'ятайте, що ми не одні, з нами Господь Бог. Він завжди посеред нас був, є і буде. Амінь. Слава Ісусу Христу!